Давним-давно, коли наші предки знали більше, ніж ми, було світло, що не гасло, навіть коли все навколо тьмяніло. Та прийшли важкі часи, коли в нас намагалися забрати те, що ми носимо в серці, нашу пам'ять і наші традиції. Але ми зуміли їх зберегти. Різдво завжди приходить. Це час народження, час надії на майбутнє, час, коли можна віднайти тепло в найхолодніші дні. І сьогодні, коли ніч темна і довга, ми все ще відчуваємо це тепло і бачимо сяйво зірки, де б ми не були. Зірки, що веде нас до миру, добробуту та перемоги.